Царапина тут два, три шва, е, стекло залізло в руку, в сусідній кімнаті прилетіло. Спасло, що несуща стіна, железобетонна стіна, оце наше спасіння. Жінка трошки шок у неї, зараз вона в лікарні з дочкою наблюдається. Іспух. Поранень немає, але таке шокове состояние. Власниця моя мати, на її ліжко впала стіна, я вчора її завіз на Куяльник лікуватись.
Хата здригнулася, стекла. Рядом дворец спорту вилітали стекла.
Це центр міста, да? Я правильно розумію?
Центр міста. Дом культури он пострадав, повилітали вікна. Е, Телеком, почта, щоб їх там так кидали блядів, як їм землі мало.
Страшно було. Я в своєму будинку живу, це приватний будинок. Бухнуло, ну, вроді прилетіло в сторону туди на север, пролетіла одна, бу, так летіла. А потім я тільки вийшов на поріг, глух, і тут почало зарево почалося. Я, мені видно все. А потім ще був взрыв.
Угу.
Знищено, на жаль, як ми бачимо, поштове відділення, залишився лише каркас, вибиті вікна, двері як зовнішні, так і внутрішні. Техніка уціліла, співробітники цілі, цілі, це головне, а все решта, я сподіваюся, що органи місцевої влади нам допоможуть якось це все реставрувати. Також чекаємо ай ті-спеціалістів для того, щоб відновити хоч роботу відділення, хоч за деякими послугами першої там необхідності і закрити виплатний період, так як зараз пенсія. Ми якнайшвидше відновимо роботу і будемо надавати послуги населенню.
На сьогоднішній день відновлюється електропостачання. Основне електропостачання ще не відновлене, це там, де йдуть ліквідаційні роботи, саме головне розбор завалів. Загинула одна цивільна особа, Троє були доставлені в больницю. На сьогоднішній день їм оказана медична допомога, і вони виписані з медичного закладу. Дуже багато об'єктів пошкодження. Робота комісія, яка створена при громаді. Збираються всі необхідні докази по ліквідації і наслідкам, щоб отримати, люди могли отримати відповідну компенсацію.